Вже не перший рік поспіль пам'ять видатного спортсмена, почесного майстра спорту, чотириразового рекордсмена світу Анатолія Житецького вшановують всеукраїнським турніром з важкої атлетики, в рамках якого до приміщення спортивного комплексу «Колос», де проходили змагання, зібралось близько ста спортсменів з трьох областей – Вінницької, Київської та Хмельницької.
Ці змагання проходять двадцять п'ять років поспіль. Останні чотири роки ми підтримуємо ці змагання, взагалі намагаємось підтримувати важку атлетику зі сторони громадського сектору. В змаганнях присутні в рамках організаторів управління з питань фізичної культури та спорту, Національний олімпійський комітет України, Вінницький козацький полк імені Івана Богуна та благодійний фонд «Здорова нація».
Турнір направлений на популяризацію спорту та розвиток здорового образу життя в області у відповідності до виконання програми розвитку громадянського суспільства.
Мало говорити про те, що не куріть, не пийте, не гуляйте, не плюйтеся зернятами в парку, не, не кидайте пляшки під ноги, а просто показати приклади, що потрібно робити. І друге, створити умови для того, щоб е, це робити.
Спортсмени змагались у дванадцяти вагових категоріях. Як не дивно, але мірялися силою у такому досить чоловічому виді спорту й представниці прекрасної статі. І показали непогані результати. В області важка атлетика хоч і має певне фінансування, але потребує підтримки, адже спортсменів, які показують гарні результати, вистачає.
Не хватает уже финансирования для таких спортсменов высокого уровня, там, выше мастера спорта. Очень многие ребята тренируются до мастера спорта, а потом завязывают, потому что нет возможности просто дальше работать, жить и тренироваться. Вот хотелось бы, конечно, чтобы нам в этом плане больше внимания уделяли.
Абсолютно усі учасники змагань, незалежно від зайнятих місць, отримали пам'ятні подарунки. А кожна трійка переможців у своїй категорії була відзначена почесними медалями. Нагородили також і досвідчених спортсменів за участь у чемпіонаті світу серед ветеранів. Тож важка атлетика в області, хоч і не так швидко, як хочеться, але розвивається. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».